Взагалі-то всім вітання, нема часу, але я тут побачила такий ракурс на своєму робочому місці, що я вирішила, бляха-муха, це записати. Оце кацапський танк, те, що від нього залишилось. А позаду кацапська ФСБшна контора, яка називається Московський патріархат. І от мені здається, оцей танк, оце ФСБшне створіння позаду і абсолютно зруйноване, ну, не абсолютно, але майже зруйноване місце, місто і життя. Оце і є, сука, наслідки того, що ми оцю секту, оцей проект ФСБшний, все не можемо закрити. Скільки ще потрібно смертей, воїн, щоб ми розуміли, що таке своє. От тут дофіга техніки, яка прийшла тому, що їх покликали, а пішла тому, що їм дали причухана, якщо літературно. Оце все, це ми маємо наслідки недалекоглядної політики. Вот. Я просто хотіла це зафіксувати для себе. Треба її закрити. Оце треба закрити, щоб більше ніколи не було оцього. Тримаємось, бо ми того варті.